Регмі, Інна Майстер, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Діана, Інна Майстер, привіт вам. Наталя Бакучева вітає. Вітаю, Наталя, гарного вам ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Зараз ми тут на сходках сядемо. Ой. І буде нам добре. Ой. О, О, у холодочку. Так, Валентина Лапенко вітає. Вітаю, Валентинко, гарного дня і міцного здоров'я. Діана, Олена, дякую. Олена, Діана, сердечка. Аудус. А, деревня. Сам ти деревня, а це село. Регмі, Діаночка, красунечко, привіт. Так, дебіл. Діана, Галинка Рудова, привіт вам, дякую дуже вам. Оля, Люба, у мене качки велетні важили качура, як було йому три місяці, то на вагах було три кілограми і двісті грамів. Ну, вони вже доганяють старого качура по вигляду. Це добре, це прекрасно, хай гарно ростуть. Мої також ті, що е, сірі, то вони фе здорові, а ті білі такі менші, не та порода, що там казати. Так, щось таке. Так, Фелікс. Гуси, гуси, га-га-га. Есть хотіте? Да-да-да. Ну, летіте. Так, полетіли їсти. Ото попасуться, багато не хотять пасти. А то в козі в жолуба траву виберу, перебірки їм занесу. Ось. Через день вибираю. А так то врано кошу козам і їм трохи кидаю. Ось. І вони так їдять. Ось. Ту траву з'їдять, там мука, ну, дроблене зерно зварене їм і зерно цільне насипане. Оце вони так в мене їдять і, і ростуть. Вже бачу, деякі починають потрошки піра губити. Не знаю, треба буде погнати їх на копа, на воду зо два рази, щоб вони повикупувалися і попробувати, чи їх можна буде підскупти, чи ні, щоб те піра не летіло скрізь і всюди. Ось.
То тоді вони поростають рівномірно і можна рубати всіх разом тих, що треба. Але, але, якщо чесно, то не знаю, чи воно дасться поскупти через те, що я рубала була двоє чи троє, то вони дуже жирні е, і дуже тяжко скупти. Рветься шкіра, то не знаю, чи буде вона рватися чи ні. Бо якщо буде, то ніхто їх скупти не буде. Ось, так що ось таке то. Діана, Оля, привіт вам. Олена, Галинка Рудва, привіт. А це для вас полунички. Людмилочка Симонович, доброго недільного раночку, Люба. Миколаївич, Наталочка та всіх, хто в чаті. Міцного здоров'я, добра, миру та Божої опіки. Лайчик поставила. Так, дівчата, таке питання. Хто тримає кози? Якщо ви щось знаєте про інфекційний мастит, таке питання мені поступило, чим його можна вилічити? Бо є кіз багато в людини, і всі, всі зробили всіх мастит, всіх поголовно. Його ярко вираженого нема, а він так якби скритий. Ось, але з молока нічого не можуть зробити. Ні скип'ятити, соди кози мають в вільному доступі, в них кислотність не піднята. Ось і це. Але всі кози поголовно мають скритий мастит. Не можна ні сира зробити, ні каші зварити, нічого. Чим його е, лічиться? Е, один ветлікар сказав, що один, ну, на козу треба укола одного, він стоїть для одної кози лікування дві тисячі. Це дуже дорого для людини виходить, може хто знає, чим лічити. А ну пишіть. Ось таке. Такий варіант вам теми. Хто що знає про інфекційний мастит. Наскільки я знаю про інфекційний